Добрий вечір, ми з України. Канал Таро Знання, мене звати Анастасія. І сьогодні у нас бліц буде по декільком питанням. Якісь з них буде більш широко буду дивитися, деякі менш широко, тому що скільки я вам не пишу, деякі питання все одно ставляться ну, не як до таролога, а просто, ну, таро тут ні до чого, тут звичайна людська логіка. Ось. І коли я, до речі, пишу про це, що, ну, міркуйте, застосовуйте мозок. Хтось ображається, але ж ви сказали задавати питання, але ж я кажу і міркувати, а не тільки задавати питання такі, що, ну, логікою можна дойти, дойти до висновків самостійно. Знаєте, що мене більше за все турбує? Ви питаєте в мене як у певного авторитету. Мені не подобається це, тому що, ну, добре, що в мене немає мети політично вас чомусь навчити. Ну, в сенсі, да, вкласти вам якусь думку, щоб ви її з'їли і потім з нею існували. Але в інших то є. А не маючи власного мозку і не користуючись ним, ми робимо стандартну помилку, дозволяємо іншим керувати нашими мізками. Тому мені це дуже не подобається, тому це мене дуже дратує, коли ви відмовляєтесь їм користуватися мозком. Перше питання – це стосовно останньої заяви Верещук, стосовно того, що війна буде довго. Ви просили подивитися, скажімо так, що спонукало її це сказати, ну, ну а далі там взагалі будемо відштовхуватися від того вже, що карти скажуть. Правда, неправда, це окремо, так, а ось, ну, чого це вийшло взагалі від неї? Оце по-перше. Тому що вона не може володіти інформацією, такою інформацією не може володіти ніхто. Довго чи недовго. Це хитрий ход після отримання інформації, пов'язана з кар'єрою. Вона знає, що людина, чоловік іде, його кар'єра руйнується, і в неї відбувається, з'являється шанс. Це банально. Це щось на кшталт виявлення хитрої сили. Це потрібно для кар'єри, ось, ну, банально. Знаєте, я так дивлюсь на карти, згадую новини. Мені здається, це напряму пов'язано з міністром оборони і те, що піднялась тема того, що хтось з жінок може зайняти місце міністра оборони, так? Ну, ви зрозуміли. І тут, я так розумію, пряма залежність від того, що вона сказала, з тим, що відбувається в інфопросторі. Для карт це, я б назвала це саме політичною заявою. Ну, кар'єра, знаєте, там, згідно особи, де рівно політика. Це політична заява була для того, щоб донести певну інформацію, для того, щоб е, отримати якийсь профіт саме з боку кар'єрного.
Володіє реальною інформацією. Вона працює над певною інформацією, знає якісь витоки, але м, дивно і цікаво те, що карти напряму кажуть стосовно інформації. Якусь інформацію вона пропрацьовує навіть, щоб її володіти. Якусь інформацію їй доповідають, хоча вона не повинна була мати, але якусь, якась інформація, яку вона отримує, є по сімці кубків ілюзорною, нереальною. Тому, знаєте, коли все змішалося в домі Облонських, як то кажуть, то ну, не можна сказати, щоб дійсно чітка, чітке володіння інформацією було у людини. Це зовсім різношарова інформація, різнопланова інформація, і щось є правдою, що ні. І так виглядає, ніби вона сама не знає достовірно, де правда, де неправда. Я так розумію, це отримання інформації неофіційними шляхами певної, ну, тут малося на увазі від карт. Стосовно заяви, це сугубо політична кар'єрна заява. Далі. Ви мене <laughs> також часто питаєте, мене це прям, часто питаєте щодо обстрілів і прив'язуєте ці обстріли до певної конкретної дати. Ну, перше вересня, День Незалежності. Я вам так скажу. А навіщо ви прив'язуєтесь до дат? Реагуйте на тривоги і буде щастя. Тому що, ну, я так скажу, русні по барабану, коли нас обстріляти. Угу. Ви загалом повинні бути завжди готовими. І навіщо, і що змінить те, що ви будете, наприклад, знати, ой, на День Незалежності. Ви постійно повинні бути на поготові того, що ці, як сказати, щоб YouTube не зняв <laughs> монетизацію, наші сусіди, їм реально по барабану, коли нас атакувати. Коли прийшов наказ, тоді атакуємо. Коли вони отримали якісь дані стосовно озброєння, пересування і так далі, вони атакують. Ось. І це я про це казала багато раз у минулих розкладів, що коли, наприклад, ще були розклади по областям або взагалі по певних е, областях, я казала, що ну, вони дуже реагують на злиття інформації. Інформація зливається, вон, русня отримує дані і пробиває туди, куди вона має інформацію стосовно переміщення певних е, ресурсів. Ось і все. Далі. Ви питаєте, чи збільшиться виробництво дронів в Україні для досягнення паритету з Р Ф? Давайте подивимось, що скаже Таро на це.
Ну тут як буде, як новий передоговір, або я не знаю, як це назвати, тут щось як заново домовляються стосовно або виготовлення, чи то до доставки, тому що шістка мечів пересування з тими, хто цим володіє вже. Ну, можливо, це Турція, я не знаю, тому що, на думку, сходить саме байрактари. Успішність домовлення воно буде, але чи це буде паритет? Я не бачу саме паритету, хто не розуміє, то це більш-менш порівня... урівняння сили нас і ворога. Оце паритет, так? Е, в сенсі того, що то зможемо ми певною мірою, ой, перепрошую, вирівнятися, тому що у Русні виготовляються дрони. Ем, паритету прям я не бачу, тому що, ну, тому що трохи запізнилися. Але я хочу що сказати, що тема дронів, як я бачу, дев'ятка мечів, буде використовуватися для залякування і для певної, ну, просто ось вона тут. І якщо я вже питаю про це, то карти прямо кажуть, що ця тема буде використовуватися для залякування, для е, зниження, зниження, як сказати, е, настрою бойового, ну, ви розумієте, для деморалізації. Ця тема ще буде підійматися багато разів в інфопросторі, саме для того, щоб ось якимсь чином деморалізувати і населення, і військових. Ви маєте це розуміти. Але що ми маємо, те, що буде як перезаключена угода чи щось таке. Певний успіх з боку дронів у нас буде. І власне виготовлення якесь, ну, можливо, мається на увазі картами виготовлення на власній території. Ось. Але паритету прям я не бачу. Тому що втрачено час певний, і якось воно так виглядає, що хтось це пропонував, є ієрофант, але не своєчасно, чи то відійшли від цієї ідеї, чи то не розвинули. Ну, ось якось так. Тому що є особа, котра про це як казала, попереджала, що треба з цим щось робити, але ну, не зробили, тому що зсув уваги був. І ще одне питання таке, що карти мені не знадобляться, тому що є логічна, цілком людська думка. Це постійне питання про навчання офлайн. Так? Змінюються в цьому питанні лише інколи населені пункти, коли, котрі ви згадуєте, так? Чи можна там офлайн навчатися Львов, Львів, Київ, Харків і так далі. Ну, моя думка проста. В нас війна, якщо хтось забув. А, і Певне, навіть найспокійніші області з урахуванням останнього обстрілу зрозуміли, що ну, небезпека існує всюди. Можливо, нарешті, тому що я про це кажу постійно і ще до того, як це стало мейнстрімом, що нема жодного безпечного місця. Жодного. Що я хочу сказати? Якщо у вас є зайві діти, у вас їх багато, ну, то можете, напевно. Я би не ризикнула. Тому що, дивіться, ви можете резонно мені сказати, що окей, а якщо в школі є бомбосховище? Я вам резонно відповім, окей, а якщо це ми будемо вести розмову про сверхзвукове щось, якась сверхзвукова ракета, або будемо вести мову про прифронтові території, де, ну, херсончата, запоріжчата, дніпрята, ви знаєте, так? Що таке, коли прильот йде без тривоги? Миколаїв знає, і вони знають, ну і Харків, ну взагалі, от хто знає, ті розуміють, яким чином можна безпечно доправити дитину до школи навіть з бомбосховищем, якщо прифронтові території мають прильоти без об'явлення тривоги. До чого тут таро? Це людська, ну, людська логіка, думка. В країні війна. Якщо у вас є зайві діти, ну, вибачте вже мені за такий чорний гумор, а я, я його полюбляю, тоді так. Якщо зайвих дітей у вас немає, тоді міркуйте з власною головою. Ось так от. Тому що наш сусід, він не буде заради ваших дітей в жодній області не обстрілювати. На цьому все. Будуть ще інші відео, тому що я виписала близько, ці я дивлюся собі, якщо що, <laughs> просто я виписувала ж з ваших коментарів питання, що ви мені ставили. Близько чотирнадцяти питань, десь будуть більш широкі відео, десь ось такі вузькі, короткі, з лише висловом на тему, так, тобто ми роздивилися і Верещук, і обстріли, ну, загалом. Тож, зустрінемося в наступних відео. Окрема подяка вам за вашу підтримку. Окрема подяка тим, хто долучився до збору на автівку на Лиманський напрям. Як тільки вона буде у хлопців, як тільки хлопці запишуть, ну, звіт якийсь, то я вам його одразу викладу, тому що, ну, я знаю, що вона придбана, я знаю, що вона перефарбована, але, ну, типа, нафіга вам це бачити, в сенсі того, що, знаєте, це, на мою думку, це виглядає як авторія, ніби я вам показую, ось я придбала тачку. Е, ну, а без військових, то не звіт, то таке щось. Тому чекайте вже, коли вона дійде до хлопців безпосередньо на місце. Ось так от. Е, окремо дякую за коментарі з розумними питаннями, з, за ваше вміння міркувати, тому що багато людей все ж таки, е, як я бачу і в коментах, і так далі, е, хоче думати, бажає думати і розуміє, наскільки це важливо в реальному сучасному суспільстві саме думати. Не дозволяти комусь думати за тебе. Тому що я наголошую, ви обираєте собі якогось авторитета, навіть якщо то я. По барабану. Файно, що в мене, я ж кажу, нема думки, нема мети вас якось політично переташ-, пере-, переташити на якийсь бік. Окей, так? Але, але є багато таких людей, вони можуть бути навіть українцями, але вони можуть мати за мету вас кудись в свій лагерь перетащити, і все. І ось, і, і що з цим робити, якщо ви не маєте власної думки і шукаєте відповіді в інших людей? Ну, зробіть висновки самостійно. Зустрінемося в наступних відео. Головне – вірте в Зе Ес У, головне – вчитися міркувати власним розумом, тому що нам надалі це дуже-дуже-дуже знадобиться для становлення нашої країни. Слава Україні і смерть ворогам, внутрішнім і зовнішнім. Па-па.